За графіком визначте найвищу температуру за тиждень. Дивимося найвищу точку, вона відповідає тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Це найвища температура, ну, якщо вірить гідрометцентру, цього тижня. Далі ми будемо порівнювати, на скільки градусів максимальна температура відрізнялася від мінімальної у понеділок. Мінімальна температура у понеділок двадцять два градуси за Цельсієм, максимальна тридцять п'ять, на скільки? Як відповісти на це питання? Ми віднімаємо від тридцяти п'яти градусів, ну можна не писати, віднімаємо двадцять два градуси. Це в нас буде тринадцять градусів за Цельсієм. От наскільки відрізнялася ця температура. Наскільки більше, наскільки менше, ми від більшого значення віднімаємо відповідне менше. Але ще тут дуже потрібно уважно читати, тому що дуже часто, коли поспішають, люди роблять помилки. Ходімо далі. У скільки разів мінімальна температура п'ятниці, шукайте п'ятниця, мінімальна температура, менше максимальних показників понеділка. Максимальні показники понеділка тридцять чотири, мінімальна п'ятниці сімнадцять. У скільки разів менше? Нам потрібно тридцять чотири поділити на сімнадцять. Буде у два рази. У скільки разів? Поділити більше на менше. Могли спитати, у скільки разів більше? Так само. І ці штуки ми ще вивчаємо в молодших класах. І я дуже вам раджу, у мене на сайті «Математичка» є курс «Все про числа», де ви можете от основні речі, до речі, там не тільки про числа, а те, що стосується порівняння величин, також є. Це дуже важливо вже на початку вивчення математики вміти аналізувати якісь речі, порівнювати їх між собою. Приєднуйтесь до проходження курсу, це надзвичайно буде корисним для вас. Ну що, перші питання не складні. Які ще тут можуть бути? Наприклад, можуть спитати, в який день тижня в порівнянні, наприклад, з наступним температура значно зменшилася або збільшилася. Подивіться на графіки і відповідайте, де була найбільша різниця максимальної і мінімальної температури. Ходімо далі, у нас є ще питання.